Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена дуже цікавому розділу теорії графів Ойлерові цикли. Так як ми говорили, дуже часто, то традиційно в пострадянському суспільстві чомусь Ойлера називають Ейлером, хоча читається його прізвище Ойле. Ми під цим будемо розуміти саме ті терміни, що розуміються під терміном ейлерові цикли. Ну що ж, ми починаємо наш курс. Нагадаємо, що цикл зв'язаного графа G, який містить всі ребра графа G без повторення, називається Ойлеровим, ну або, як я казав, Ейлеровим циклом. Негативна відповідь на головоломку про Кьонігсберзькі мости, про яку ми говорили в попередній 25 лекції, випливає з такої теореми Ойлера. Теорема. Граф містить Ойлерів цикл тоді і тільки тоді, коли він зв'язаний і степені всі його вершин парні. Тобто з кожної вершини графа виходить парна кількість ребер. Ну, рухаємося далі. Доведення. Якщо граф Ойлерів, то він зв'язаний, і при обході Ойлерового циклу вхід і вихід у чергову вершину дає дві одиниці її степені, оскільки ребра графа не повторюються. Позаяк обходяться всі ребра графа, то степені всіх вершин графа парні. Отже, ми довели достатність. Тепер необхідність. Тепер припустимо, що зв'язаний граф G має парні степені вершин. Зафіксуємо вершину x0 і перейдемо від неї до вершини x1 деяким ребром y0, пофарбувавши його подумки довільний колір. Оскільки степень вершини x1 парний, то з вершини x1 рушимо у вершину x2 по непофарбованому ребру, пофарбувавши його після проходження. Рухаючись так, по непофарбованих ребрах, ми повинні повернутися до початкової вершини x0, проходячи іншими вершинами, можливо, декілька разів. Оскільки в протилежному випадку вершина xi не дорівнює вершині x0, тобто вони є різні, так, з якої ми не можемо рухатись далі, мала б непарний степінь, так? Повернувшись перший раз до вершини x0, ми пофарбуємо граф G0, який за побудовою є Ойлеровим циклом. Якщо G0 не збігається з нашим графом G, то зі зв'язності графа G випливає, що існує хоча б одне непофарбоване ребро Y з рисочкою, яке з'єднується з підграфом G0 з непофарбованим ланцюгом Z, який, можливо, має нульову довжину, як це зображено в нашому малюнку. Так, ось є граф G0, так.
Ось ребро Y з рисочкою, ребро Z, ланцюг, так. Вилучимо графа G пофарбовані ребра, внаслідок цього отримуємо граф з парними степенями вершин. Знайдемо вершину X з рисочкою, дотику ланцюга Z і в об'єднанні з ребром Y з рисочкою, так, до підграфа G0. Починаючи з вершини X з рисочкою, можна виділити з непофарбованих ребер новий цикл G1, що містить ланцюг Z об'єднані з Y рисочкою. Поєднання з графом G0 також утворює ойлеровий цикл у графі G1 в об'єднанні G0. Нарощуючи вище описаним чином цикли, ми вичерпаємо весь скінченний граф G ойлеровим циклом, що й завершує доведення необхідності нашої теореми. А отже, теорему доведено. Приклад. Задача китайського листоноші тісно пов'язана з ойлеровими циклами. У графі G, ребра якого приписані додатні ваги CJ, знайти замкнений маршрут Q, який містить всі ребра YJ і J від одиниці до M з мінімальною сумарною вагою сума J від одиниці до M, NJ помножити на CJ, де NJ вартість проходження ребра YJ у маршруті Q. Для довільного зв'язного графа G задача китайського листоноші розв'язна, оскільки кількість проходжень ребра YJ не обмежена одиницею. Якщо граф G містить ойлеровий цикл, то довільний такий цикл дає розв'язок задачі китайського листоношу такий. Кожне ребро має мінімум проходжень і вага циклу, яка дорівнює сумі J від одиниці до M, N, J помножити на CJ, є мінімальною. Алгоритм розв'язку задачі китайського листоноші пропонували Белман і Кук. Це так званий метод динамічного програмування в окремому випадку, коли CJ дорівнює одиниці для всіх J. У загальному випадку його запропонували Едмонде, Джонсон, Басакер, Сааті, Крістофідес. Застосування задачі китайського листоноші досить численні. Наприклад, це мінімізовані за довжиною пробіги транспортні задачі обслуговування споживачів у кожному ребру на заданій мережі доріг, доставка пошти, продуктів та інших вантажів, чи інспекція кожного відрізку мережі розподілених систем електричних, телефонних, транспортних, ну і та інше. Ну що ж, ми закінчуємо цю дуже нашу коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Дай Боже вам здоров'ячка і перемоги нам всім в цій війні.
Дай Боже.